Попрощалися полтавці із Дмитром Гречкою, військовим 15-го батальйону 128-ї бригади, який загинув під час виконання службових обов'язків в зоні проведення антитерористичної операції поблизу Дебальцево. 14 січня він отримав сильні осколкові поранення, несумісні з життям. У загиблого бійця залишилася старенька мати, брат та троє племінниць.
Ми домовилися з мамою, що вона завтра буде у мене зі своїм старшим сином. І я прикладу максимум своїх зусиль для того, щоб ця родина не була не забута, щоб ті проблеми, які сьогодні в неї є, вони вирішувалися сьогодні. Да? Ну, і саме страшне, що боль, які сьогодні в цій родині, співчуває всі громадяни України.
Сотні полтавців прийшли до Свято-Успенського кафедрального собору, аби вшанувати пам'ять героя. Дмитра Гречку провели в останню путь рідні, друзі та учасники ходи єдності "Я Волноваха".